Добрий день, а може вечір. Сьогодні ми завершуємо модуль наш, дванадцята серія «Місія в історії земної цивілізації». Наш відтинок від раннього середньовіччя до сучасної доби. У ранньому середньовіччі вже простежуються чітко слов'янські народи – анти, склавини, венеди. Вони асоціюються із пеньківською культурою, там колочинською анти, склавини з лука, перепрошую, склавини із прасько-корчацькою культурою і венеди із дзидзицькою. Від цих племен уже багато сучасних науковців виводять всі слов'янські народи. О, так що ми на цьому зупинятися не будемо, а хотів би я поговорити про комунікацію і кооперацію. Ми спілкуємося, досліджуємо нашу ідентичність. І скільки болю стоїть у спілкуванні, а біль стоїть через тоталітаризм в умах. Що б ти не розглядав, що б ти не брав, навіть якщо там видатний історик, антрополог Девід Ентоні або там видатний сарматолог Симоненко, знайдуться люди, яким ти не вгодиш. Знайдуться люди, які скажуть, ну хто такий Симоненко? Ну хто такий Девід Ентоні? Ось я, або на мене прийшло, зійшло просвітлення, ось я розкажу версію. І добре, що ми розказуємо версії, але слід пам'ятати, що наші версії є однією із багатьох версій. Ми досліджуємо ідентичність України, українців багатьма стежками. Хтось виводить українців із чогось такого містичного, езотеричного, хтось ґрунтує свої спостереження на такій строгій науці, в когось школа радянська, в когось школа пострадянська, хтось на англосаксонській історичній основі будує свої концепції. Приймаємо, люди досліджували, спостерігаємо контекст, звідки ця інформація йде. Якщо ця інформація йде от з радянської школи, то вона політично заангажована, вона спрямована на велич там Московії, на приниження там інших народів. Є, наприклад, на Кавказі вірмено-азербайджанський конфлікт.
Ті історичні концепції, які йдуть звідти, теж можуть бути політично заангажованими. Розглядаємо. Розглядаємо. Ну, не треба так гніватися, що хтось думає інакше, як ти. Треба питати джерела. Варто розпитати в людини, що людина так думає. Варто допомогти людині дійти до дна її концепції. От є чоловік, який вважає, що українці походять від рабів. Він вважає, що слов'яни від англійського слова slave походять, походить. І що слов'яни – це раби. А є, і це патріот України, там, військова людина, дуже така вся за Україну. Є людина, яка вважає, що українці походять від тюрків. Ну, чомусь не сходиться мова не тюркська, а походимо від тюрків. Слов'яни десь там пробігали з півночі на південь, десь там, між іншим. І якось випадково асимілювали потужних, могутніх тюрків. Ну, от так вважає людина. От таким людям треба задавати питання, чому так вважаєте, чому? Де є джерела, на що опираєшся? Або багато хто серйозних, свідомих людей, патріотів, вважає, що скіфи, савромати були іраномовними. Ой. А перед тим ще й зрубники були іраномовними. Ще іранців не було. Перси, мідійці там формувалися, там, починаючи з десятого століття до нашої ери, там, геть в іншому регіоні, там, між Бактрією і сучасним Іраном. А зрубники, які на тисячу років за іранців мешкали вже в Україні, чомусь вважаються іраномовними. І людей це не бентежить. Іранців ще нема, а наші предки-зрубники вже іраномовні. Ну, посилаються на дослідника радянських часів Абаєва. Абаєв робив дуже обмежені висновки з дуже обмежених даних. Абаєв подивився по власних іменах скіфських, сарматських, савроматських царів, а вони були схожими із мідійськими і перськими. Ну, якщо я Василь, а мене дивиться Сашко, то це не означає, що українці є грекомовними, хоча наші імена грецькі.
От так я закликаю колег, тих, хто цікавиться, любителів, науковців, дослідників. Неважно. Я закликаю всіх до задоволення в спілкуванні. Якщо до вас людина прийшла і представляє щось, то прийміть його представлення. Задавайте питання, чому людина так вважає. Розпитайте його. Не заперечте людину напроти і розказувати своє, а дайте можливість людині сказати слово. От є у групі Індоєвропа одна людина, яка а, тлумачить єгипетські ієрогліфи, ієрогліфи через е, сучасні українські слова. Е, я не можу пояснити ієрогліфи через сучасні українські слова, там прямо графічно там виводить людина через якісь там візерунки. Ну, не моє це. А я намагався задавати питання, у мене ніяк не виходить це тлумачення. А людина тлумачить великі тексти. І чудово, може хтось зрозуміє. Може колись до мене це прийде. А якщо там щось непевне, то не прийде. Ну це ж не кінець світу. Я ж не маю ображати цю людину за її працю. Ну людина так вважає, так думає, з її світогляду виходить так. А гляди, він у попередньому житті в Єгипті придумав ці ієрогліфи. Якщо є, ре... якщо є реінкарнація і пам'ять між е, життями. І знову ж таки, хтось вважає, що є реінкарнація, хтось не вважає. І прихильники і тої, і тої версії не, не мають між собою сваритися. Хай ті, роз, хай ті розвиваються в одній онтологічній системі, ті в іншій онтологічній системі. У нас знакові системи, які прив'язані до радянського часу, до російської науки, до англосаксонської. У нас різні традиції. І от ми заходимо на, план, на платформу і спілкуємося. Хай це буде, хай ця платформа буде мій канал, там, чи група у Facebook, там, Індоєвропа, там, чи про Атлантиду, чи інша, чи про скіфів. Головне українцям навчитися спілкуватися в задоволення, кооперуватися в задоволення. Ми ж можемо, якщо хочемо. Звільнили Херсон. Вітаю всіх. Дочекалися визволення. Херсон дуже чекав. І ми робимо все можливе, щоб звільнити всю Україну. Так і тут.
Ми навчимося спілкуватися, ми навчимося кооперувати, співпрацювати. Все буде добре. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, підтримуємо один одного. Все буде добре. Слава Україні! До побачення!